Привіт! Мене звати Ірина Акімова. Вітаю вас у курсі мистецтва. Відомий норвезький композитор Едвард Гріг писав, що слова іноді потребують музики, але музика не потребує нічого більше, окрім неї самої. Класична музика універсальна, нею захоплюються, нею надихаються, її вивчають в усіх куточках світу. Тож сьогодні ми дізнаємося, чому класичну музику вважають ідеальною та що потрібно зробити, щоб твою музику назвали класичною. Ми доволі часто чуємо слово «класичний» навіть у повсякденному житті. Класична сукня, класика кінематографу чи навіть класичний випадок. Класичний класікус з латини перекладається як зразковий або найкращий, характерний або типовий для чогось. У значенні зразковий його почали вживати в Європі сімнадцятого, першій третині дев'ятнадцятого століття стосовно багатьох явищ, зокрема і музики. Цей напрям у мистецтві назвали класицизмом. Отже, класицизм – це художня теорія і стиль в європейському мистецтві. Він прагне передати актуальні проблеми життя, послуговуючись шедеврами античного мистецтва, його прикладами та сюжетами. Вершинне досягнення стилю класицизм у музиці – це творчість представників Віденської класичної школи. До неї належать австрійські композитори Йозеф Гайден і Вольфганг Амадей Моцарт, а також німецький композитор Людвіг ван Бетховен. Найвищі досягнення композиторів-класиків сприяли розвитку таких жанрів, як соната, концерт, симфонія та квартет. Митці створили чіткі правила побудови музичної форми й основні прийоми музичного розвитку. Величезну роль у становленні Віденської школи відіграв музичний побут Відня, найбільшого на той час музичного центру Європи. Творчість віденських класиків припала на час загального підйому австро-німецької культури. Їхня музика осмислена та раціоналізована, що і є відображенням часу її створення. Перший із трьох віденських класиків – Франц Йозеф Гайден, австрійський композитор, один із основоположників таких музичних жанрів, як симфонія і струнний квартет. Він є автором ста чотирьох симфоній, вісімдесяти трьох квартетів, п'ятдесяти двох фортепіанних сонат, двох ораторій, чотирнадцяти мес, двадцяти чотирьох опер.
Гайдн народився в австрійському селі Рорау, що межує з Угорщиною. Вже у п'ятирічному віці він дзвінко підспівував батькові, потім досконало опанував гру на скрипці і співав у церковному хорі. В юнацтві Гайдна спіткали матеріальні труднощі, тож довелося самотужки заробляти на життя, щоб мати змогу навчатися музичному мистецтву. У тисяча сімсот шістдесят першому році Гайдн уклав контракт із князем Естерхазі і упродовж тридцяти років залишався придворним капельмейстром. Основним жанром композитора завжди була симфонія. У тисяча сімсот дев'яносто першому році Йозефа запросили на гастролі до Англії. Умови контракту передбачали створення шести симфоній і виконання їх у Лондоні. Відомо, що тоді Гайдну надали в розпорядження оркестр, в якому працювало сорок музикантів. Півтора року, проведених у Лондоні, стали для Йозефа тріумфальними, а під час подорожі він написав двісті вісімдесят творів і навіть став доктором музики Оксфордського університету. Вольфганг Амадей Моцарт – унікальний та надзвичайно талановитий музикант. Вже у ранньому дитинстві він дивував умінням грати, імпровізувати та писати твори. Завдяки батькові, скрипалю і педагогу Леопольду Моцарту, шестирічний вундеркінд почав виступати у палацах вельмож та навіть імператора. І це стало надзвичайним випробуванням для маленького хлопчика. Уже в дорослому віці Моцарт переїхав до Відня. Саме на цей період і припадає розквіт його творчості та перший успіх з оперою «Весілля Фігаро». Цікаво, що Моцарт мав близьку і зворушливу дружбу з Йозефом Гайдном, навіть присвятив йому чудові струнні квартети. Гайдн своєю чергою дуже захоплювався талантом і тонким музичним смаком Вольфганга, його здатністю відчувати і передавати почуття як істинний художник.
Людвіг ван Бетховен народився у родині тенора придворної капели, і це визначило подальшу долю хлопчика. Першим учителем музики для нього став батько. Той мріяв зробити із сина другого Моцарта. Чотирирічний малюк вправлявся на клавесині по шість годин на день. Проте здібностей, як у Моцарта, у нього не виявилось, а от неабиякий хист до музики, безумовно, був. Тому юному Бетховену доводилося дуже багато працювати, щоб прокласти власний шлях до визнання. У двадцять один рік Людвіг ван Бетховен вирушив до Відня у пошуках гарного вчителя. Там, зрештою, і провів усе своє життя. Деякий час займався з Гайдном. За переказами, їхні стосунки не склалися. Гайден вважав молодого музиканта занадто вільнодумним, а той відчував, що Гайден не та людина, яка може його чогось навчити. У тисяча сімсот дев'яностих роках Бетховен писав переважно камерну і фортепіанну музику, а у тисяча восьмисотих почав створювати свої перші симфонії. тисяча вісімсот одинадцятого року маестро остаточно втратив слух, відтоді рідко виходив з дому. Але попри величезні труднощі, що спричинила глухота, продовжував писати музику. Бетховен користувався спеціальною паличкою, прикріпленою одним кінцем до передньої панелі фортепіано. Затискаючи інший кінець палички зубами, він відчував вібрацію, завдяки якій розумів, що музика звучить. Окрім цього, він керувався своїм внутрішнім слухом. Тож давайте підсумуємо. Слово «класика» відоме кожному. Ми вживаємо його, коли хочемо підкреслити досконалість будь-якого поняття у науці чи мистецтві. Класицизм – це художня теорія і стиль в європейському мистецтві. Він прагнув передати актуальні проблеми життя, використовуючи шедеври античного мистецтва, його приклади та сюжети. Вершинне досягнення стилю класицизм у музиці – це творчість представників Віденської класичної школи. До неї належать австрійські композитори Йозеф Гайден і Вольфганг Амадей Моцарт, а також німецький композитор Людвіг ван Бетховен. Усі вони жили і творили у Відні, звідси і походить назва школи. І, незважаючи на відмінності авторських стилів, стали засновниками класичних канонів у музиці. Ці канони слугували взірцями для наслідування багатьом наступним поколінням музикантів.
Що ж потрібно зробити, щоб саме ваш твір став класичним? Поняття класика не знає часових меж. І кожен видатний музичний твір, що витримав випробування часом, може бути зарахованим до золотого фонду класики. Тож уперед до праці! І саме ваш музичний твір невдовзі може увійти до шедеврів світової класики.